Українська ЛГБТ-правозахисниця і очільниця громадської організації «Інсайт» Олена Шевченко стала жінкою року за версією журналу «Time». Я присвячую цю перемогу всім невидимим жінкам України, які роблять неможливе, наближаючи нашу перемогу, написала пані Шевченко у Facebook. Time щороку обирає 12 жінок-лідерок, які роблять внесок у боротьбу за права людини. Більше поговоримо із самою правозахисницею. Олена Шевченко з нами зараз на прямому зв'язку. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пані Олено, насамперед вітаємо вас із цим статусом. Власне, що для вас, як для правозахисниці, означає те, що вас визнали жінкою року за версією Time? І от відразу до цього питання така ремарка. Ви в своєму дописі на Facebook пишете про те, що за останні кілька днів після цієї новини ви отримали погрози і коментарі ненависті. Як ви вважаєте, з чим вони пов'язані, чому така хвиля несприйняття?
Ну, дивіться, по-перше, щодо першого вашого питання, що це для мене означає, я вже написала про те, що це нагорода не моя особиста, це нагорода присвячена саме тим людям, які зараз наближають нашу перемогу. І насамперед тим невидимим людям, жінкам, ЛГБТ-спільноті, які знаходяться як і на фронті, так і в тилу, наближаючи нашу перемогу. Тобто, якщо дивитися на список взагалі, і минулорічний, і цьогорічний, я думаю, що багато хто з тих, хто його прочитає, навіть не скаже, хто ці люди. Тобто ці люди, які займаються правозахистом, насправді ми не хайпові, ми не медійні, ми просто робимо нашу роботу кожного дня, намагаючись просувати права людини в різних країнах світу. І саме тому ця премія так і називається. Тобто це жінки, які змінюють світ, роблячи його більш справедливим, не зважаючи на те, на популярні теми ми говоримо або ні. Щодо того, скільки хейту я отримала, <clears throat> якщо чесно, це для мене було очікувано, тому що Україна зараз на шляху трансформації, з будь-якого боку. І особливо, коли ми будемо говорити про те, аби захищати права людини, говорити про сексизм, про гендерну дискримінацію, про місце жінок, які мають бути не лише на кухні вдома, а також мають займати і бойові посади, і також бути в політиці. Тобто ці теми не є такими популярними зараз. І більшість суспільства про них починає тільки зараз чути. І це саме моя задача, основна моя задача – зробити так, аби про це говорили, аби ми з вами зрозуміли, що все ж таки права людини, вони на часі, як би нам зараз важко не було. Тому я думаю, що оцей хейт – це насправді пов'язано лише з видимістю, тому що дуже багатьох людей обурило, що відкрита лесбійка жінка отримала таку премію. Українське суспільство, воно все ж таки ненадовго відійшло ще від традиціоналістського. Але ми з вами знаємо, що ми йдемо в напрямку прав людини, в напрямку європейської інтеграції. І тому ми маємо починати про це говорити і маємо починати усвідомлювати, що в Україні живуть різні люди і права людини понад усе.
Пані Олено, ви займаєтесь, опікуєтеся правами людей різних груп, це і ЛГБТ, і люди з інвалідністю, жінки, які зазнають насильства, утисків і іншого. От, власне, під час війни які саме права нині порушують найчастіше? Чи можна взагалі виокремити, чи, можливо, для вас якісь є от разюче вражають вас, якісь саме конкретне порушення прав?
Ну, ви знаєте, найперше, про що хочу сказати, це, звичайно, навіть те, чого я й не очікувала. Мені здавалося, що навіть до 24 лютого ми вже пройшли великий складний шлях, коли жінок вже визнали такими, що є рівними з чоловіками. Ми вже пройшли той шлях, коли відмінили список заборонених професій для жінок. Ми пройшли той шлях, коли жінки почали служити в армії. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, для мене стало великим сюрпризом те, що жінок все ще неохоче беруть в армію, все ще неохоче призначають на бойові посади, що їх чомусь не помічають поряд і не думають, що вони є рівними, що жінкам доводиться і досі боротися, аби потрапити до лав ЗСУ і не бути записаною в якоюсь діловодство або на кухню. Тисячі жінок зверталися не лише до нашої організації, багато є організацій, які опікуються правами жінок і військовослужбовець в тому числі. Серед моїх знайомих ЛГБТ-людей досить багато хто служить зараз на фронті. Це і жінки, і чоловіки, і також трансгендерні люди. Але єдине, чого не вистачає, це рівності. Тому що ми з вами знаємо, скільки вже загинуло. Ми знаємо, скільки гине кожного дня. І те, чого не вистачає зараз, це аби Україна насправді зробила цей маленький рішучий поступ і дала рівні права усім людям. Тому що це не про якісь умовні досягнення чи те, що суспільство не готове. Це про практичні речі, тому що сьогодні людина загинула, а інша, її партнерка чи партнер, взагалі цій людині ніхто. Тому і ми говоримо те, що права людини мають бути зараз дотримані. Ми не можемо чекати 20 років, не можемо чекати 10 років, тому що люди гинуть, і ті, хто вже загинули, про них зараз і потім ніхто не згадає. І ти ніяк не доведеш, що ти є рідною людиною для своєї коханої або коханого. Тому для мене це, звичайно, великий виклик зараз. І я хочу про це говорити, і я буду про це говорити, навіть незважаючи на те, що так багато людей пишуть мені погрози і кажуть про те, що ЛГБТ – це взагалі не про Україну, геть з України і так далі. Я залишилась в Україні. Я буду залишатись в Україні і кожного дня наближати нашу перемогу. Це мій особистий вибір. І я знаю, що ця тема прав людини, прав людей з інвалідністю, прав жінок, прав ЛГБТ людей, мабуть, ніколи не стане популярною, але вона має бути важливою.
Пані Олено, з огляду на близькість 8 березня, не можу вас не запитати, чи голосували ви у Дії стосовно того, чи лишати вихідний на цей день, і як взагалі ставитесь до нього, і ваша позиція стосовно того, як ми маємо зараз сприймати цей день?
Ну, знаєте, для мене нікого особливо ніколи не було вибору. А я завжди сприймала і сприймаю цей день як день боротьби за права жінок. Те, що зробили з цим святом в радянські часи, ми з вами і досі бачимо, не знаю, у різних опросах, там, не знаю, на вулиці, от нещодавно дивилась на одному з каналів. Тобто люди сприймають це як свято квіточок, весни і ніжності, ніжності і краси. І це не те, про що насамперед має говорити 8 березня. 8 березня жінки почали виходити на вулиці в різних країнах світу, аби виборювати свої права, аби говорити про насильство і дискримінацію, з якою ми і досі стискаємось. Тому нам треба зараз повернути назад. Це справжнє політичне свято, день боротьби за наші права. Ми маємо позбутися радянщини, і для мене єдиний вихід, який я наразі бачу, це те, аби цей день був робочим. Це має залишитися святом з назвою Міжнародний день боротьби за права жінок, але він має бути робочим. Тому, можливо, через це люди швидше змінять свою свідомість. Тому що боротьба з радянщиною, увага, це не просто зносити пам'ятники і перейменовувати вулиці. Це почати змінювати свою свідомість і своє ставлення до різних питань, важливих в нашому суспільстві.
Пані Олено, дякую вам за позицію, дякую за те, що долучились до ефіру. Це була Олена Шевченко, правозахисниця.